Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я буду грати із збіркою, яка додає у звичайний світ нові руди. Для початку я наздобуду дерево, тому що мені потрібні дерев'яні інструменти. Вони мені потрібні, щоб потім наздобувати нові руди, які я додав у цей світ. Зараз я скрафчу дошки. Вони мені потрібні, щоб скрафтити палиці та верстак. Палиці мені потрібні, щоб вже на кінець зробити собі дерев'яне кайло та дерев'яний меч. За допомогою кайла я зможу наздобувати нові руди. Із них зможу зробити нові інструменти та нові обладунки. Ось, бачите, скільки всього нового з'явилось. Так, ще мені треба зробити сокиру. До речі, мені буде допомагати виживати мій тато. Мій тато як кріт. Він полюбляє копатися униз, поки не дійде аж до бедроку, щоб там знайти діаманти. Добуваю каміння, щоб покращити свої інструменти та зробити собі кам'яне кайло, кам'яний меч. Ось я вже коло верстака. Крафчу собі кам'яну зброю. За допомогою кам'яного меча мені буде легше захиститись від ворожих мобів, наприклад, зомбі. Ось один з них. Це зомбі. Зараз я його закицю. Киць, киць і закицяв. Піду наздобуду мідь. Я її тут бачив. А, ось вона. Ви б мені сказали, що мідь – це не потрібна річ, але за допомогою цього моду із неї можна робити обладунки або зброю. Так, подивимось, як там мій татко. Мені здається, він вже досить глибоко. Та й вам буде цікаво подивитись, що він там робить. Бо він, як кріт, завжди риється донизу. Але він забуває, що дерев'яним кайлом діаманти не наздобути. Нічого, це не страшно, бо я йому знайду залізо та кину у яму. От я вже дивлюсь, що він там знайшов. Ага, він знайшов багато вугілля. В Minecraft вугілля – це досить корисна річ. За допомогою нього можна переплавляти щось або смажити. О, чудово! А зараз можемо подивитись, як він це робить. Поспостерігаємо разом, як він копається донизу у пошуках діамантів. Але він же ж знайшов вугілля, він не може пропустити такий цінний ресурс.
Що ж робити? Він почав його видобувати. Бо, як я вже казав, вугілля – це досить цінна річ. Поки татко наздобуває вугілля, я краще піду пошукаю нові руди. Але спершу мені треба зробити дошки, а із них вже палиці. Тому що освітлення у печерах – це дуже важлива річ, тому що без нього я не буду нічого там бачити. О, я знайшов нову руду. Це, як я пам'ятаю, нікель. Із нікелю можна робити нові обладунки та нові інструменти. Я побачив вугілля. Вугілля мені треба для смолоскипів. Зараз я його не здобуду. Так, наздобуваю вугілля. На жаль, воно було лише одне. Так, цього мені вистачить тільки на чотири смолоскипи. Можливо, тут ще щось є. Щось тут нічого нема. Треба краще спускатися донизу. Можливо, там щось буде цікаве. Ось я спустився. Зараз пошукаю якісь руди. О, вугілля, наздобуду. Нікель також наздобуваю. Залізо. Цінний лут у вагонетці. Зараз подивлюсь, що тут є. Ага, вісім смолоскипів. Трохи їжі, вугілля. О, знову нікель. Мені на нього щастить. О, так це ж нова руда. Кобальт. З кобальту я також зможу зробити різні речі. Наприклад, обладунки. Так, що тут ще є? О, так це ж зінк. Не здобуду його, бо це нова руда. Та під ним є ліад, як я пам'ятаю. Його тут шість штучок, навіть вісім. Та це добре. Ось я вже біля верстака. Спробую щось скрафтити. Угу, переплавив кобальт. Із нього спробую зробити меч. Крафчу меч. Для цього треба одна палиця та два кобальтових злитки. О, аж шість сили удару. Та ще й такий синенький, гарний. Спробую їм когось побити.
Щось нікого не бачу. О, скелет ходячий, зараз я його закицюю. О, і кріпер, і йому дістануться на горіхи, зараз лусне. Ой, вибухнув. Я вмикаю режим глядача, подивимось, яку ж шахту викопав татко. Можливо, він знайшов діаманти. Так, він знайшов свої перші діаманти. Але у нього немає залізного кайла, а кам'яним не здобути він їх не зможе. Телепортуюсь у шахту татка. Угу, в нього тут є багато пічок та верстак. На даний час із цього моду я нічого зробити не можу. Із-за цього я йду шукати діаманти або інші руди. Мені так здалося, що хтось ховається у темряві. О ні, це відьма! Треба тікати з цього місця. Хоча ні, візьму меча. Можливо, вона мене не помітила, але якщо помітила, то побігла за мною. Але я її закицюю, якщо побігла. Татко якраз здобув діамант. Ой, відьма, відьма, зараз їй дам на горіхи. Я її здолав, вона полетіла. О, я знайшов золото, здобуду його, воно мені згодиться. Яке чудове золото, і його тут немало. Піду подивлюся, може ще що знайду. О, я знайшов діаманти! Та залізо, та ще якусь нову руду. Треба це усе сказати таткові. Тато, в мене гарні новини.
Які?
Я знайшов діаманти.
Так, насправді. Так що, давай спробуємо їх наздобути.
Так.
Дуже цікаво. Візьму кайло та буду добувати.
Це так класно, що ми знайшли діаманти.
Діамант я наздобув. Забирай.
Дякую тобі. Хм.
Нема за що.
Що ж тут ще? О, сапфіри! Любі мої друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал або пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.